Вітаю вас, друзі, на уроці «Організація навчання». Почну з такої фундаментальної важливої думки, що просто записати класні уроки з класним контентом вже недостатньо. Точніше, давайте так. <laughs> Достатньо на якомусь з рівнів, якщо ви запишете просто цікаві корисні уроки і не створите навкруги цього важливу інфраструктуру, це може пройти. На перших потоках це є окей. Але майбутнє і довгостроковий розвиток саме за тим, щоб створювати всередині свого продукту такі умови, де людина не тільки отримує потрібну їй інформацію, а й проходить навчання з задоволенням. Для неї це відбувається легко, і вона доходить до кінця і робить результати. От дивіться, я вас хочу привести до думки, що ви продали навчання, супер, окей, ви заробили кошти, там у вас все класно, ви маєте там класну репутацію, кейси, ось там формуєте продукт, навіть є задоволені люди, це все супер. Але ваша головна задача – це далі не просто там записати якісь уроки, скомпонувати їх. Ваша задача, щоб якомога більше людей, тут уважно, змогли з легкістю пройти цей продукт, з задоволенням пройти його. І третє – це збільшили ймовірність того, що ця інформація дійсно дійде до людини і вона дійде до кінця вашого навчання. Бо який сенс записувати суперкласні уроки з суперкорисною інформацією, якщо не мотивований і йому не зрозуміло, де що відбувається, які є там активності, там, не знаю, в чаті нічого не відбувається, то від цього абсолютно не буде ніякого сенсу. Тож нам треба створити з вами всі умови, щоб ви виконали вашу ключову задачу. Це щоб навчання для учня пройшло комфортно, легко, це буде впливати на його мотивацію, щоб він дійшов до кінця і зробив кейс. А далі ви через ці кейси зможете розвивати свій продукт. Тож, про це ми сьогодні будемо говорити, що ключова ціль, що створення структури навчання насправді це важливий компонент, бо зручна і зрозуміла структура робить навчання комфортним, сильно впливає на мотивацію учня, його успішність і кінцевий результат. Ось над цим ми зараз будемо з вами працювати, щоб ви це створили для свого навчання. З чого складається структура навчання? Кожен продукт можна розбити на три складові. Це організація, контент та інтерактив. Завдання підготувати кожну складову ще до початку навчання. Я для вас зібрав абсолютно все, що є в самій організації навчання, що ви можете заздалегідь продумати, для того, щоб ви вже, знаєте, як запрошували своїх гостей, своїх там учнів, які приходять на потік, вже в готову, організовану, охайно оформлену структуру, де їм буде все ясно, комфортно і чітко показано. Плюс ще і потрібний контент. Тож давайте розбиратися. Почнемо з організації. Тобто ви зараз, як це все будете сприймати? Вам треба послухати ці правила і далі по кожному проходитись і думати, що ви можете у себе саме на навчанні зробити, щоб виконати цей пункт. З прикладами, які тут будуть описані. Тобто тут все досить просто, нічого складного. Календар. Навіщо потрібен календар? Календар важливий для команди, яка бере участь у навчанні, спікера та учнів. Кожен учасник повинен розуміти, коли і чого йому чекати. Насправді, мабуть, хтось подумає, ну така проста штука, та що там той календар? Але якщо подивитися на різні навчання, то цього календаря немає прямо у всіх. Хоча це дуже така важлива штука, коли ти приєднуєшся до навчання і немає в чаті цих запитань, а коли, а що, а те. Просто є один файл, в який ти переходиш, і ти можеш побачити абсолютно всі там активності, які плануються на навчанні, і заздалегідь собі спланувати час. А вже щось може там змінитися, щось перенестися, про це можна обговорити в чаті, але загалом там весь вектор з чіткими датами і що конкретно буде виходити, закриває календар. І це вже створює потрібні умови, щоб люди хоча б розуміли, в якому взагалі векторі буде все розвиватися і що нас чекає. Далі. Правила навчання. Що це таке? Це вся інформація, яка потрібна для того, щоб навчання пройшло в комфортному форматі і учні отримали результат. Правила навчання важливо закріпити першим повідомленням у каналі, чатах та платформі. Тут для вас зібрали там всі важливі питання, які можуть виникнути. Їх треба закрити і пояснити вашим учням, бо це дуже-дуже прям важливо і зустрічається абсолютно в усіх проектах. Тобто, щоб не засипали цими питаннями там в чатах або особисті там служби підтримки, то ви це закриваєте і знову ж таки, всі заходять, одразу це розуміють, читають, все, окей, мені все ясно, я чекаю старту, я розумію, де будуть виходити уроки, як їх дивитися, який загальний взагалі наш план. Розберемо, що це можуть бути за питання. Що можна писати у чаті, чого не можна писати у чаті. Тобто, про що ми спілкуємося, в якому форматі, чи там у нас заборонені політичні якісь теми, обговорювати, підтримувати, я там не знаю, когось, щось, тобто, можливо, у когось це там стоїть на це табу. Чи можна запитувати в особисті повідомлення, який робочий графік кураторів та спікера, коли старт навчання, як і де виходять уроки, де виходять важливі новини та оголошення, наскільки доступ до уроків та матеріалів, у якому форматі і коли складати домашнє завдання, чи обов'язково здавати домашнє завдання, куди писати у разі проблем. І насправді ці питання можна ще допрацювати, тобто ви ще самі можете посидіти, подумати, що треба ще закрити. Ви відповідаєте на ці всі загальні запитання, не обов'язково ось так, типу, що можна писати у чаті відповідь, <laughs> чого не можна писати у чаті відповідь. Ви це формуєте в одне там велике смс, В канали чати, де ви можете щось розписати від себе, десь коротко відповісти. Люди розуміли, які у нас є правила навчання, що у нас і як буде відбуватися. Далі. Канал з новинами. Що це таке? Найчастіше це телеграм-канал, доступний всім учасникам навчання незалежно від тарифів. Тут виходять важливі оголошення, зміни у розкладі чи уроках, анонс позапланових подій тощо. Це надійний спосіб сповістити всіх учасників навчання у потрібний час, оскільки в чаті інформація загубиться, більшість відключають сповіщення. Тож в чаті може бути там <laughs> шістсот повідомлень, а канал – це таке місце, де завжди тільки вся потрібна інформація, яка дуже важлива, і щоб ми нічого не пропустили, завжди можна зайти там в канал і подивитися повідомлення, бо їх там зазвичай дуже мало, рідко і чітко по темі. Тож це дуже зручний такий спосіб комунікувати, щоб, щоб доносити вашим учням якісь важливі теми, важливі події. І знову ж таки, бачите, це про зручність, це про легкість, тому що якщо інф- ваші учні будуть проінформовані, то ви створюєте прецедент для більшої ймовірності того, що вони будуть дивитися ці уроки, ходити на ваші зуми, там, робити завдання і взагалі приймати участь у навчанні. Бо до них просто це легко дійшло, ця інформація. Далі, чати. Яка роль? Загальний чат усіх учнів – це найважливіше місце, де відбуваються основні активності та комунікація. Але важливо пам'ятати, що без активності з боку спікера чи кураторів чат не житиме. Часто учні просто не знають, чи запитати, чи бояться виглядати безглуздо, тому для активного ком'юніті завжди потрібна участь спікера або кураторів. Які тут є важливі аспекти? Перше, це те, що чат – це не просто як по чек-листу ви створили чат, і там знаходяться учні і самі по собі живуть, щось роблять, щось обговорюють. Чат треба контролювати, чат треба вести. Тобто кожен день ви як лідер чату, або ви там, або куратор, хтось повинен займати цю позицію. Тільки приходить якесь повідомлення, ви одразу на нього відповідаєте. Або кажете, що вам там треба трошки більше часу для того, щоб розібратися в цій темі, і далі ви можете дати відповідь. Але залишати без відповіді і взагалі не вести чат, не бути в ньому лідерів, це, лідером, це дорівнює того, що все піде саме по собі, і, скоріш за всього, цей чат закинуть. Якщо ніхто нічого не пише, то вам треба вже ж пояснити, що ми можемо в чаті спілкуватися, що можете абсолютно все запитувати, розпитувати, і це працює наступним чином. От як на початку ви задасте темп, далі треба його намагатися підтримувати. Але оцей початок навчання з чатом, він дуже важливий, тому що тільки якась людина щось пише, а ви там, наприклад, ще чимось там своїм займаєтесь, пишете уроки або ще щось, знайдіть час відповісти, бо оця кожна деталька, вона залежить, точніше впливає на загальне враження і на кейси в результаті. Тому це прям дуже важлива штука. Якщо хтось пише на початку, підтримуйте, інші побачать, що так можна запитувати. Е, там хтось дуже соромиться, каже, у мене там якесь дурне запитання, вибачте, будь ласка, Хтось просто переживає, не хоче, не хоче ділитися, бо переживає, що буде якось не так виглядати, я не знаю. Ось, тому треба це підтримувати, бо, як ми з вами вже обговорювали на самому початку, коучингу, що дурних запитань нема. І треба показати всім, що можна в чат писати все, що хочеш. Ось, ну, умовно, якщо це там не переходить кордони правил. Тому це дуже важлива річ, вона стимулює проходити навчання і, в принципі, це об'єднує між собою людей, можна познайомитися, знайти собі когось. Їдемо далі. Платформа. Роль платформи. Це зручний доступ до уроків та матеріалів, захист контенту, здача та прийом домашніх завдань. Це ті цілі, там, яка, яка виконуватиме ваша платформа. Але тут важливий момент, що платформа не покращить ваше навчання, якість контенту чи результативність учнів. Її завдання – надати зручний доступ до матеріалів. Задача платформи ніяк не вплине на контент ваш. Це потрібно розуміти. Задача платформи – це організувати легкий та зрозумілий для всіх процес комунікації між контентом і учнями. Все. Або іще зі спікером, який, можливо, там перевіряє ці домашні завдання, або щось там іще з аудиторією всередині якось спілкується, якщо цей формат потребує цього. Але загалом платформа, до неї відноситься набагато там легше, вона не повинна бути супер якась там наворочена з функціями, які вам не потрібні. Це суто під ваші запити проста платформа, яка виконує ці рішення, і причому всім легко з цією платформою взаємодіяти. Далі, формат надання доступів. Перше знайомство. Після оплати учень особливо схвильований, тому постарайтеся зробити процес отримання доступу максимально зрозумілим та комфортним. Усього можливі два варіанти: автоматичне отримання доступів одразу після оплати або ручне додавання. Формат залежить від платформи, розміру запуску та ваших уподобань. Тобто, коли людина сплачує, то вона одразу думає про наступне питання. Так, а що далі? Так, а коли мені дадуть доступ, а коли це, а коли це, а коли це? Тобто мозок накидує дуже багато різних запитань і сюжетів, і вам треба закрити це питання, щоб вона вже заспокоїлась, тому ви давайте або автоматичний, або ручний доступ. Ось, це вже залежить там від того, як ви це організуєте, як ви це хочете організувати, щоб людина не переживала. Все, ми пройшли з вами момент організації, тепер переходимо до самого контенту. Сподіваюся, що вам були зрозумілі ці пункти. Далі ми будемо з вами працювати зараз над контентом, тобто над тією складовою, яка вже всередині самого навчання. Перше – це звук і картинка. Важливо підготувати якісний звук, світло та зображення для запису уроків, оскільки учні мають переглядати досить велику кількість контенту. Дивіться, у нас проходив коучинг різні моменти, різні етапи, тобто взагалі там самі перші мої запуски – це були зуми з прямокутничком в кутку і нормально справлявся, все було окей. Тобто, знову ж таки, не треба одразу, коли у вас там тільки перший запуск, там, не знаю, п'ять-сім учнів, наприклад, або десять, вже робити так, як там, наприклад, у мене з цим. Але Просто не нехтуйте цим, це треба над цим працювати, потрібно, бо ем, якщо там, наприклад, шістдесят-сорок уроків, ну, класно ж, коли це виглядає супер, коли звук гарний, якість картинки класна, на це треба витрачати кошти, інвестувати, але вже коли ви будете розвиватися. Тому спочатку все ж таки достатньо зробити це охайно. Я розкажу, які там є варіанти, ви подивитесь, як вам це можна організувати. Далі, наповненість уроків. Уроки без води. Під час створення презентацій та конспектів кілька разів перевіряйте достовірність інформації, її структурність та актуальність. Рекомендую переглядати готовий варіант конспекту за один-два дні, щоб з новими думками перевірити контент. Зазвичай це стосується того, що або додають те, що не стосується самого питання уроку, тобто контент просто починає з усіх боків литися на вже різні теми. А з, з другої сторони, це, це інформація або не актуальна, або не структурна. Тобто не актуальна це в тому плані, що це просто не працює, тобто воно не дієво. Треба, ну, от відверто собі казати, те, що я розповідаю, воно реально працює чи ні. І структурність – це про те, як ви це подаєте. Тобто, щоб розкриття теми було логічно, там спочатку пояснити, що це, далі вже розкривати основний контент. Тобто, щоб ви не перескакували по складності всередині уроку так, що всім буде прям важко сприйняти це. Ось тому над цим е, треба працювати і відкидати непотрібний контент і структурувати його. Гарний приклад – це наші конспекти. Чого ж там, тут не буду е, якось неадекватно давати оцінку тому, що ми створюємо, але наші конспекти дійсно це можете брати як приклад, бо над ними багато дуже працюємо, і це наша, там, наша головна задача, те, щоб вони були прості, в логічному порядку відповідали на той запит, який був анонсований в самій назві уроку. Подача експерта. Перед записом підготуйте список прикладів, які допоможуть зрозуміти матеріал для аудиторії. Від емоційного настрою спікера залежатиме, наскільки добре сприймуть контент самі учні. Тобто тут можу від себе, від свого досвіду з вами поділитися. Хочу розказати, що перше, коли ви там розповідаєте якийсь контент, то можете собі заздалегідь перед тим, як ви будете щось записувати, прописати можливі приклади, які ви хочете привести для розуміння взагалі цього контенту, цієї теми. Бо на прикладах аудиторія краще розуміє, їй легше це сприйняти і буде, ну, скоріш за все, більш дієвіше. Тому от ви там прописуєте собі, не кажу сценарій, ну тобто я сценарій не пишу собі на уроки, я просто розумію сам контент, який в уроках треба донести, і розповідаю свої думки. Але продумати десь приклад точно варто заздалегідь, щоб ви його пропрацювали і змогли розказати на самому уроці. А друге – це стан. Дивіться, якщо ви не в гуморі, якщо у вас поганий настрій, то записувати уроки абсолютно не треба. Перенесіть краще на наступний день, приїдьте там зранку. У мене особисто таке буває, що починаю записуватись, і ну от зовсім я відчуваю не йде. Я одразу відкладаю і перезаписуюсь на наступний день. Це є окей, тому що вам важливий загальний результат. Учні з задоволенням дивилися уроки, і ваші думки були чисті і зрозумілі. Закінчили з контент. Тепер переходимо до інтерактивної частини нашого навчання. Це такі важливі фішки, моменти, які, я думаю, що вам прям сильно сподобаються, і сподіваюсь, що це для вас буде новеньке, бо воно прям, воно прям дієве. Це те, що ми помічали за навчаннями. Перший момент – це нові знайомства та друзі. У дев'яноста відсотків випадків саме факт нових знайомств та можливість знайти друга чи партнера буде відігравати ключову роль в оцінці навчання і бажання його рекомендувати. Через п'ять-шість місяців учень не згадає ваш конспект чи інструкцію, але він точно запам'ятає, де і коли він, він познайомився зі своїм другом. Тому обов'язково подумайте про роботу у парах, команді, офлайн-зустрічах і так далі. Тобто тут посил дуже-дуже простий. Цікаві конспекти, класні уроки – це все ясно. Це ви молодці, супер. Але якщо думати про дати щось більше і дійсно викликати оцей вау-ефект, щоб розповідали про ваше навчання і взагалі його супер-супер запам'ятали, це якщо ви створите умови, де учні між собою зможуть знайомитись, де вони зможуть отримати між собою experience, можливо, хтось собі знайде друга, партнера, другу половинку, таке також можливо на навчаннях. Бачу, що е, там всі однодумці, схожі цінності розвиваються. Ось тому е, взагалі е, класний прецедент і майданчик для того, щоб об'єднувати людей. Розумієте, коли далі ця людина буде спілкуватися з цією людиною, вони продовжать після навчання їх там якісь стосунки, то вона завжди запам'ятає, де вона зустріла цю людину, і буде згадувати це з приємними емоціями, і буде вже ж ділитися, розповідати далі. Тому оце прям must have на вашому навчанні. Далі, практика. Чим більше, тим краще. Це взагалі найголовніше правило. Насправді, це хибне уявлення про створення онлайн-навчання. Типу, що чим більше ти там розкажеш в уроці, чим більше ти даш там інформації, то тоді у учня все вийде. <laughs> Ні, це не так. Він запам'ятає лише те, що зміг використати саме на практиці. Тому важлива складова навчання – це практичні завдання та мотивація їх виконання. Тобто учень може передивитися там просто безліч контенту і дійсно запам'ятає і зрозуміє тільки те, що він буде робити на практиці. Ось це з ним залишиться після цього модулю, після цього уроку. Він може не пам'ятати абсолютно всіх правил, рекомендацій, навіть те, що я тут розповідаю в уроці. Але саме завдання, коли він пройде, коли він відпрацює це на, на досвіді вже на практиці, то він це запам'ятає. Тому відкидуйте оце правило, чим більше, тим краще, воно навпаки буде сковувати людей і навпаки будуть набагато довше проходити навчання.
Відповіді в чаті та особистих повідомленнях. Правило «все в спільний чат». Рекомендую всі питання та обговорення проводити в спільному чаті. Це підніме загальну активність та інші учні отримують нову інформацію. В особистих повідомленнях можна розв'язувати особисті питання чи учнів з особистої роботи. Це взагалі таке, знаєте, як непохитне, я би сказав, правило. Воно відповідає загальну активність всього потоку, тому що, дивіться, коли там один учень пише, як він думає, дурне питання, то інший учень отримує інформацію, бо бачить відповідь, і також думає, що вау, таке можна запитувати, окей, чудово, я також буду розпитувати. І ваше навчання проходить активно. Тобто це клас, щоб всі все писали в спільний чат. А в особистих повідомленнях ви можете обговорити щось, ну там прям якусь особисту конкретну ситуацію, може якийсь конфлікт виник, або якесь суперособисте питання щодо грошей, я там не знаю, будь-чого, те, що в спільному чаті не треба обговорювати, але всі робочі моменти, якісь там жарти, обговорення різних тем, зустрічей, поїздок, якихось активностей, це все можна в загальному чаті. Ну, а вже ж про особисту роботу, формат такий самого навчання. Далі, групові та особисті дзвінки, дати та час зідзвонів. Самостійно визначайте день для зідзвонів, на вибір учасників можна дати лише два варіанти часу, але пам'ятайте, що завжди будуть незадоволені датою та часом зідзвону. Це пройде вже на другий дзвінок. Тобто не треба розпитувати, коли всім зручно. Ну, ви уявляєте, там у вас там тридцять учнів, і кожен напише <laughs> свій день, свій графік, почнеться каша. Скажіть, ось така дата, ось такі два варіанти часу, які вам підходять. І хтось вже ж напише, мені не підходить, будь ласка, давайте інший день, давайте інший день. Зазвичай це реально вже там на другий план відходить, коли вже проходить другий, третій дзвінки, тому там буде все окей. Краще самі це заплановуйте. І загальна атмосфера. Слідкуйте за загальною атмосферою в чаті. Відразу припиняйте неповажну чи токсичну поведінку. Лише одна негативно налаштована людина може демотивувати весь потік. Як це працює? Хтось чимось незадоволений, у когось поганий настрій, я не знаю, щось сталося, хтось з кимось щось не поділив, посварився серед учнів. І це все виноситься в загальний чат. Інші люди спокійно собі проходять навчання, нікого не чіпають, отримують інформацію. І тут вони читають все це. І от одна така токсична людина, або просто людина, у якій щось не, не склалося, може демотивувати на деякий час і створити непотрібну атмосферу в чаті. І це приведе до того, що точно для вас це буде працювати в мінус, як для загальної атмосфери, так і, в принципі, проходження і атмосфери. Тому це треба на самому початку одразу закінчувати, спілкуватися, виводити цю людину в особисту, наприклад, розмову або при всіх розписати свою позицію, свою думку і припинити це, щоб це далі не продовжувалось, бо це приведе до негативних наслідків. Ось такі у нас є три компоненти в нашій структурі навчання. Перечитуйте, проходьтесь по кожній, випишіть собі це, ці правила, збережіть конспект і працюйте над ними в вашому навчанні. І в кінці уроку хотів вам донести таку думку, що Процес створення дійсно якісного, результативного навчання, яке будуть рекомендувати, займає певний час. Багато чого може пройти не так, як ви, наприклад, уявляли на початку. Навіть прослухавши цей урок, ви вже все собі записали, як все буде класно, все буде супер, а потім щось стається. Але правило, яке я вивів за всі запуски, це те, що особиста залученість автора, його щире бажання допомогти учням перекриють будь-які мінуси або недоліки продукту. У вас е, може щось не так бути там в уроках, я не знаю, якесь там складне завдання, або щось не так пояснили, щось комусь не сподобається. Але якщо ви замість того, щоб допомогти учням, там, повідповідати їм, займаєтесь своїми справами, це в мінус вам буде працювати. І це абсолютно приведе до того, що ви зловите ще там більше хейту, незадоволених, і не буде кейсів, ніхто вам там не буде рекомендувати ваш продукт. Якщо ви виділяєте час, хочете допомогти, навіть якщо супер багато запитань, щось там не виходить, ви постійно залучені в процес, то це оцінять і це покриє абсолютно всі там мінуси і недоліки. Тому, який би у вас формат навчання не був, не прибирайте звідти себе як основного лідера, ідеолога цього навчання, допомагайте, відповідайте на запитання та розвивайте свій продукт. Ось. І в підсумку всього-всього нашого з вами уроку хочу ще раз наголосити на тому, що дуже важливий цей момент, як ви всередині створите всі умови і всю інфраструктуру, вашу структуру навчання. Бо далі, коли почнеться саме навчання, ви в потоці можете це не контролювати, щось опустити, тому продумайте все абсолютно заздалегідь, що я тут розказав. Бажаю, щоб у вас, у учнів, все проходило легко і вони отримували результати, які потім далі будуть рухати ваш продукт. До зустрічі в наступному уроці.